0, 1, 2, 3, 4, 5, кіт. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Кіткат. 555 днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно, лицем в гімно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, шо, шо, чорті шо, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику. Не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реп-повість по совісті, на моїй совісті. 2015 був призваний на воєнну службу. У 2015 році. 16-й, 17-й зловив контуз. Головного мозку пам'яті контузія уже як рідна. Відтоді всі мої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас. Якось отак. Мій характер не характерний. Це інь і янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні. І навпаки, ковпаки, бам-бум-бум-бум. Навколо шум, коли злий, я неспокійний, демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос Спаситель, Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжую йти зі мною. Не впав на дно, лицем гімно. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили. І живу далі, надалі, у мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, oh feel good.